Привіт, світлячки! Продовжуємо розбирати накшатри. Сьогодні у нас накшатра Шатабхіша. Це двадцять четверта накшатра. Шатабхіша, або ще її в деяких трактатах пишуть Сата, Шатабхішак. Також, до речі, ви можете зустріти, тому що пишуть Сатабхіша або Шатабхіша. Тобто, ну, треба розуміти, що це санскрит і там певні акценти якісь можуть бути. Так, що таке Шатабхіша? Шатабхіша – це сто лікарів. Сузір'я там сто зірок іде, тому що їх там дуже-дуже багато. Да? Планета, яка відповідає за Шатабхішу, це у нас іде Раху. Вона без нейтральна, тобто ні чоловіча, ні жіноча. Демонічної природи, рухома, ціль її це дхарма і божество це Варуна. Нагадаємо те, що у нас було Варуні, от, а це Варуна. Ну, Варун, як ми тут жартували зі мною, да. От, ну, тобто, тому що є божество, є чоловічого роду, є жіночого. В даному випадку це Варуна, ну, тобто божество чоловічого роду, яке відповідає за воду. Так, добре, передаю слово Інні. Інна.
Так, ну що, Шатабхіша, та Сатабхіша, накшатра, яка знаходиться в центрі знака Водолій. І ми це якраз про те, що ми звикли думати, що Водолій, воно щось таке легке, таке все відкрите, почуття гумору.
Класне таке. Ля-ля-ля. Да.
Не тут то було. Зараз я вам розкажу про центральну накшатру Водолія Шатабхішу, і ви повністю зміните своє сприйняття знака Водолій.
Да. Да. Давайте я покажу її. Давайте я покажу, де вона є.
Я вам хочу, да, ви поки відкривайте, хочу вам сказати, що якщо у людини проявлена Сатабхіша, Шатабхіша, то ви до кінця цю людину ніколи не будете знати.
Да-да-да. А?
Вона вам не відкриється повністю. І це ті водолії, які на перший погляд такі почуття гумору, да, відкриті, там легкі, але повірте, ви просто до кінця цю людину просто не знаєте. І це вам якраз про Шатабхішу накшатру. Так, правильно, вона знаходиться в серці Водолія, вона накшатра Раху, а всі накшатри Раху, вони дуже засекречені, особливо Шатабхіша, саме остання. Да, вона якраз найбільш сильно пов'язана з енергетикою Раху, Раху, вона дуже секретна інформація. Тому люди ззовні, вони не відкриваються повністю. Ви до кінця цю людину знати не будете, вона вам цього просто не дозволить. Тому що Сатабхіша дуже секретна накшатра. Це вона, до речі, ця накшатра в сучасному світі, вона дуже пов'язана якраз із засобами е, е, СМІ, да?
Угу.
Тобто всі новини, всі е, новини якраз це Сатабхіша накшатра.
Засоби масової інформації, да, да, да.
Тому я, я, я думаю, що кожна людина розуміє, що на сто відсотків взагалі ніяким новинам довіряти в сучасному світі не можна. Цього не можна робити. Да? І якраз це проявлена енергія Сатабхіші в наш час, в, якраз в Калі-югу, да, коли Все дуже засекречено і нема відкритої інформації. Тому сатабхіші, люди з сатабхішої накшатри, вони дуже все тримають всередині. Там у них проходить процес такого, знаєте, усвідомлення дуже всередині. А зовні це буде така ось картинка, да, що людина може бути наче веселою, наче з почуттям гумору, такою легкою, як водолій, але там всередині проходить дуже великий процес осмислення. Да, прям іноді навіть люди з сатабхішою, вони так можуть себе проявляти, що вони як будто би, як наче навколо себе будують якісь мости, такі забори, да? Як наче відгороджуються від світу і тримають дистанцію.
Угу, угу.
Ви ніколи повністю, знаєте, як не перейдете цей паркан, ви не будете повністю дуже близько з цими людьми, вони просто цього не допустять. І тому зовні це буде така картинка, що наче все легко, але повірте, там є паркан, і ви просто не, навіть не підійшли до нього близько.
Не пройдете його, да.
Да. Іноді в невігл... Іноді в невігластві люди можуть так створювати навколо себе паркани сатабхішою і потім звинувачувати світ, що світ до них холодний, що вони наче не, е, нічого не спитають про них. Але насправді загляніть глибше до себе, е, знаєте, як у свою душу і спитайте себе, а може ви самі такі паркани побудували, і люди просто не можуть до вас добратися. Тому як задача людей сатабхіші, так класно, у вас багато мудрості, це дуже глибока накшатра. Ми з вами вивчали мулу, вона була всередину, да, йти в глибину. То сатабхіша – це друга така накшатра, яка любить іти в глибину, дуже глибоко докопатися до істини.
Коріння чистка. Так.
Але іноді через те, що люди будують навколо себе такі ось паркани, вони як не віддають це у світ, і люди не можуть до вас добратися. Тому будьте, будьте більш відкритими до людей, відкривайте свої серця, розказуйте свої емоції, почуття, будуйте відносини, не відгороджуйтесь від світу через те, що світ вас не розуміє. Він, може, не розуміє вас через те, що ви просто не хочете це розказати. А це, як, знаєте, як проявлена черта водолії, вони дуже часто відгороджуються від світу, хоча наче вони і відкриті через свої якісь ідеї, да, що вони думають, що люди їх не зрозуміють. Просто вчитися треба, ну, знаєте, адаптувати інформацію під сучасний світ, да, дати ту обгортку, яка буде цікава людям. Тому треба просто блити, бути ближчими до людей.
Якщо подивитися, дивіться, в нас є три види стосунків, так? Тобто це близнюки, це потусіть, да? От, у нас є стосунки, це терези, це сімейні стосунки. От, а одинадцятий знак, одинадцятий будинок в природньому гороскопі, він про що нам говорить? Це є найвищий рівень стосунків. От, і це однозначно, що ми, ну, нам потрібно якісь забори ставити, да, але ну, не, не бетонні. І треба робити десь там, щоб десь були ворота і якась калітка, щоб можна було туди зайти, вийти.
Да.
Ну, тому що, ну так, дійсно, що це про ці всі речі, це не говориться про всім. От, також, якщо ми закрилися, то відповідно одинадцятий будинок це в нас що? Перекриває нас якісь проекти, перекриває доходи, тобто вони нас просто не будуть. От, тому важливо виходити в люди, хоч якось якісь контакти наводити, тоді так, тоді ми проходимо ці всі фази, близнюки, терези та водолій. Так, тоді в цьому випадку так, це спрацює. В інакшому випадку воно не спрацює, воно не зможе працювати, однозначно. Ну от, да.
Да, передаю слово.
Угу.
Угу.
Ще, да, так як божество накшатри Варуна, да, це божество, яке пов'язане із підземним світом, да, і божество пов'язане за, з водою, да, тобто щось глибоке. Це, до речі, ще божество, яке відповідає за зцілення. І тому ця накшатра дуже глибока, в ній дуже багато м, енергії, да, познання чогось такого таємного. Це люди, які дуже люблять езотеричні знання, вони можуть бути дуже сильними в них, да, якісь глибокі знання, щоб знайти причину, да, кармічні закони роз, е, вивчати. Да. І так як це накшатра також зцілення, не просто так її символом, символом є, як ви правильно сказали, сто лікарів, тому вважається, що Сатабхіша, Шатабхіша, вона найсильніша накшатра лікарів, дійсно. Да? У нас була Ашвіні з вами пов'язана з лікарями, а Сатабхіша трохи інша, да?
Так, да.
Вона зцілює на різних рівнях. Вона може зцілювати не тільки фізично, да? А на рівні дуже глибоких причин. Ну, вона любить ковирятися з законами карми, там, причинами і так далі. Тому ці люди, вони зцілюють на дуже, на дуже глибоких рівнях. Тому вважається, що Сатабхіша – це дійсно найсильніші лікарі, як на рівні тіла, так і на рівні душі. Але так цікаво, що, як я замітила на практиці, те, що сто лікарів є символом цієї накшатри, вона така ж і про хвороби. І це люди, які дуже часто мають спочатку хвороби, а так як накшатра пов'язана з раху, то про хвороби, які дуже складно виліковувати. Там, де раху, то там складно поставити діагноз.
Що, що навіть сто лікарів, що навіть сто лікарів не можуть допомогти.
Да.
Угу.
Тому вважається, да, серед, серед нас астрологів ми кажемо, якщо хвороба викликана Сатабхішою, да, то може і сто лікарів не допомогти її спочатку поставити діагноз.
Не допомогти, да.
Тому це люди, які можуть мати якісь такі хвороби, які складно діагностовані, і що багато-багато лікарів треба, щоб її діагностувати. Але така вам е, маленька, знаєте, ремарка, знаходьте собі е, лікарів з Ашвіні накшатри, вони вас точно вилікують, тому що вважається, якщо хвороба викликана Сатабхіша, її вилікувати може лише Ашвіні. Вони в цьому плані класний тандем мають. Ось, і тому ви можете бути як самі, да, лікарі, тому що ви в своєму житті проходили якісь такі хвороби, вони були зцілені вами, да?
Так, так, дійсно так.
І ще так цікаво, що Сатабхіша зцілює, зцілює через покаяння. Е, Признавати свої помилки, просити за них вибачення перед Богом, перед собою, да, перед іншими. Тому якщо ви в житті з Сатабхішою маєте якісь дуже складні хвороби або дуже складні ситуації, які на перший погляд неможливо вирішити, от прям займіться темою признання своїх помилок і просити за них вибачення.
І ще може, ще може стати те, що дивіться, бачите, бо Бог Варуна за неї відповідає, от, а це з водою пов'язане. І про що ми говоримо? Якщо є проблеми з водою в організмі, то може визивати невиліковні хвороби. Е, в нас, можна сказати, що в нас в Україні, в наших широтах воно ще не дуже сильно проявлено. От, і в нас зазвичай, коли кажуть на здоров'я, коли п'ють алкоголь, горілку там і так далі.
Да.
Це, це зовсім не про здоров'я, скажу. От, я жив в Греції шість з половиною років, можу сказати так, що я працював, ну, як я кажу, моє темне минуле ресторанне, та, я працював в ресторанах.
У всіх воно є.
А, у вас теж є? Ну, да, я думав, що я тут унікальний такий. Ех, ну ладно. <laughs> Да.
Це просто люди ж дуже часто скривають своє темне минуле. Так.
Ну да, є таке, да.
Це точно.
Е, і е, можу сказати так, я працював в ресторанах, ну уявляєте собі, на вулиці сорок жари, а я працював на вуглях. От, і, ну, для прикладу, там от було ну, дві тисячі восьмий рік, от, ну, коли я поїхав, сьомий рік, там почалися вже пожежі. Уявіть собі, на вулиці сорок шість жари, я стою, у мене стоять ззаді дві шафи по триста градусів, і збоку мангал сімдесят сантиметрів і в довжину півтора метра, весь засипаний вуглем, і ти постійно з тим працюєш. І там яка ситуація, тобто от воду випиваєш, вона тут же випаровується. Тобто в стакан води випив, все, в тебе зразу вся футболка, ти весь мокрий. От. І коли ти стоїш на роботі, коли ти в робочому режимі, ти не можеш пити просто воду. От. Але коли зміна закінчується, то есть, ну, я працював з дев'ятої до шостої, коли зміна закінчується, година четверта, я брав воду, пляшку, ні в якому разі не холодну. Так само це момент такий, під час жари ні в якому разі не пийте холодну воду. Якщо ви навіть з собою хочеться холодної води, так, то тоді на язик, так, щоб язик був відчув цей холод, в роті його, ну, затримати, загріти цю воду, тоді ковтати. Ну, тому що е, я спілкувався з кількома майстрами, я вчився в двох майстрів. Одному двадцять один двадцять вісім років на углях працював, другий тридцять. Ну, от, я в них от навчився певних речей. Один з моментів, вони що казали? Постійно пий воду. Потрошки, маленькими глоточками, особливо після, після роботи, коли, ну, от у мене закінчилась робота в шостій годині, з четвертої години я починав пити воду, тому що якщо в організмі йде там якийсь відсоток води, він зменшений від норми, починаються хвороби, які не виліковуються. От я коли про Накшатру Шатабгішу, от я скільки разів вивчаю, це згадую, от, і це дуже важливо. І греки, вся Греція, коли вони п'ють воду, вони кажуть на здоров'я. Тому що вони, ну вони, можливо, не знають, наскільки добре ведична астрологія, але тим не менше вони чітко розуміють, тому що якщо нема води, все, буде біда.
Так.
Це, це буде просто катастрофа. Це реально буде біда. От, і тому дуже важливо, то, щоб коли от людина, як сказати, коли людина, ну, людині потрібна вода. Тому я кажу, я коли читав, так, то якраз, це, це якраз от мова йдеться про те, щоб ну, дуже важливо відрегулювати, відрегулювати воду в організмі. Це, це дуже просто робиться, потрібно просто пити воду. Да, тому я зараз візьму пляшечку. За ваше здоров'я.
І, до речі, дякую, ваше також.
М?
І, до речі, ви правильно сказали, да, Варуна, він, до речі, є божество, яке ще відповідає за хмільні напої, да?
Да. Да, да.
А, тому вважається, що люди з сатабхішою, да, вони можуть бути, їм не можна ні в коєму разі, да, вони прив'язуються до цього алкогольних напоїв і так далі. Тому це люди, які, якщо п'ють, да, алкоголь, то вони дуже швидко підсаджуються на цю тему, їм взагалі не можна пити.
Да.
Да, тобто алкоголь це взагалі, якби, в принципі, <laughs> не можна нікому, але Сатабхіша, Ашлеша, у нас такі там є накшатри, які, мула, які дуже підсаджуються на оці всі саморуйнівні речі.
Неважно, так, так.
Це люди, які дуже сильно, швидко можуть заходити в ці прив'язки, да, і потім дуже складно з цього виходити. Тому це людям взагалі не можна, навіть не то, що пити, нюхати не можна <laughs> нічого, що пов'язане з алкоголем. Тому сатабхіші, ашлеші, мули, запам'ятайте, відходьте далеко від всього алкогольного.
Відход, да.
Це не про вас тема.
Ну так, да, коли ж було правильно, коли ж було повстання Молочного океану, то якраз була ця богиня п'янячих напитків Варуні, тобто якраз вона там проявилась в той час.
Так, вони пов'язані, да, тому це дуже важлива тема.
Да, да.
І ще цікаво, що Сатабхіша, це ми ще називаємо накшатра революціонерів. Да? Не просто так у нас водолій такий революційний знак, але він революціонує, да? Він не дуже так, ну, як, наприклад, може стрілець, да? Вперед, за мною, побігли, да? Він такий кричить, ідеї несе, він такий дуже шумний знак.
Так, так.
То водолій він революціонер, але він дуже такий легкий революціонер, да? Він не, не просто там, він не жорсткий, не активний, він просто своїми діями, якимись нестандартними, він приводить людей до зміни, да, якихось стереотипів.
Угу. Свідомості, да.
І якраз це також про Сатабхішу, да, вони там закрилися всередині себе, набралися багато знань і просто починають діяти нестандартно, тим самим приводячи в світ якусь революцію, да, що люди починають думати, а чому ні, а що так можна було, да? В смислі, нормально. І це, ну, це теж про Сатабхішу, це люди, які змінюють світогляд інших людей якимись своїми нестандартними діями. Але так цікаво, що це люди, яких дуже сильно всередині йде постійна боротьба добра і зла. Да? Тобто це от перше, у нас наступна буде Пурва Бхадрапада, там прям жесть. Да? А Сатабхіші це починається. Ось саме водолій, який дуже легкий, такий чувство, почуття гумору.
Ну да, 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 да.
Ні-ні-ні, ви не знаєте, що всередині цього водолія твориться, а всередині все Сатабхіші. Це, як знаєте, як в мультиках, чертьонок, да, і ангелочок. І вони сидять отак на два плеча і постійно бу-бу-бу-бу-бу.
Да, так.
Да? А накшатри Раху вони як працюють? Да? Раху він зазиває так на вухо потроху. Алло, давай, поведись <laughs> на мої провокації.
Да, да, да.
І це люди, всередині яких постійно йде оця боротьба, боротьба між темним і світлим, да, і цей процес проходить постійно, і тому там не все так просто.
Ще до, ще, до речі, в цю тему також, знаєте, я кажуть, що, каже, що є дві собаки, да, тобто, ну, там ангел, демон, там, да, тобто, або дві собаки, там, чорна і біла, в залежності від того, яку собаку ти годуєш, та і буде.
Да.
Да, тобто, ну, якщо в тебе там біла собака, ти годуєш постійно білу, то чорна просто здохне.
Да.
Ніфіга, я чув інакшу версію, що якщо ти годуєш постійно білу собаку, чорна стане голодна і сожрет білу.
Да, да. <laughs> Надо і тут, і тут потрохи годувати.
<laughs> Да, ну це, як сказати, дивіться, мова йдеться про те, що для прикладу, от, це, ну, це, знаєте, жарти жартами, але тим не менше, якщо подивитися, допустимо, як сказати, я в якийсь час там трохи переїв мучного, я піднабрав вазі, то я розумію, що кілограм десять в мене точно лишніх, да. От, це не означає, що я повністю відмовився від мучного, от, і час від часу, то есть, ну, я спілкувався з цим з дієтологом, з нутриціологом, вони сказали, що, каже, Е, харчуєшся нормально, но хоча б раз в тиждень ти маєш от з'їсти все, що тобі не можна. О, то все навпаки. Тобто, якщо я стараюсь від...
І заспокоїтесь.
Да, заспокоїтись, та, тому що якщо цього не робити, це особливо це стосується жінок.
Угу.
От, бо тому що от жінки спочатку такі, ні, все, я вся на дієті, вся на всю голову, я нічого не їм. А вже потім як дорвалася, все, от там вже починається, ну, пограбування холодильника вночі, щоб ніхто не бачив. Да? Ну, от. Ну, то ще, ще, як, ще як це кажеться, анекдот ту тему, да, що для чого, каже, лампочка в холодильнику? Ну, щоб вночі було видно, що їсти, да? От.
Да, вообще так.
<laughs> Так що, да. Ну, тому оцей баланс, його важливо дотримуватися. Ну, от я кажу, смішки смішками, але воно тим не менше воно працює. І важливо все-таки, так як ви кажете, щоб оце там цей чертенок і ангелочок, да, щоб вони там і того підгодувати, і того, бо хтось когось може задавити.
Да.
Да. Так що так. Хорошо, добре, Інна, дуже вам дякую. Дякую всім підписникам, хто нас дивиться, хто не підписники, підписуйтесь. У мене завжди цікава інформація про ведичну астрологію. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.